Ефір телеканалу Тиса один продовжує прогноз погоди на п'ятницю, двадцяте вересня, і пропоную ознайомитися з метеоситуацією на Закарпатті.
двадцятого вересня на Закарпатті прогнозують хмарну погоду. Вночі дощ, вдень слабкий дощ, вітер західний сім-дванадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі чотири-дев'ять, вдень дванадцять-сімнадцять градусів тепла. У горах місцями вночі один-чотири, вдень три-вісім градусів тепла.
двадцятого вересня іменини в Івана та Макара. Вітаємо вас з Днем Янгола. Лише сонячної вам погоди. Якою вона буде в місті Ужгороді, в інформації наших синоптиків.
В Ужгороді буде хмарно з проясненнями. Вночі дощ, вдень слабкий дощ, вітер західний сім-дванадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі п'ять-сім, вдень п'ятнадцять-сімнадцять градусів тепла.
А зараз дізнаємось, якою буде погода двадцятого вересня в районах Закарпаття.
У Великому Березному дощитиме. Вночі вісім-дев'ять, вдень чотирнадцять-вісімнадцять градусів тепла. У Перечині прогнозують дощ. Вночі вісім-дев'ять, вдень чотирнадцять-вісімнадцять градусів вище нуля. У Міжгір'ї дощитиме. Вночі сім-дев'ять, вдень чотирнадцять-вісімнадцять градусів тепла. У Воловці прогнозують дощ. Вночі сім-дев'ять, вдень чотирнадцять-вісімнадцять градусів вище нуля. У Мукачеві дощитиме. Вночі плюс сім, плюс дев'ять, вдень плюс чотирнадцять, плюс вісімнадцять. У Сваляві прогнозують дощ. Вночі сім-дев'ять, вдень чотирнадцять-вісімнадцять градусів вище нуля. У Тячеві дощитиме. Вночі сім-дев'ять, вдень чотирнадцять-вісімнадцять градусів тепла. У Хусті прогнозують дощ. Вночі сім-дев'ять, вдень чотирнадцять-вісімнадцять градусів тепла. І у Виноградові дощитиме. Вночі плюс сім, плюс дев'ять, вдень плюс чотирнадцять, плюс вісімнадцять. У Берегові прогнозують дощ. Вночі вісім-дев'ять, вдень п'ятнадцять-дев'ятнадцять градусів тепла. В Іршаві дощитиме. Вночі сім-дев'ять, вдень чотирнадцять-вісімнадцять градусів вище нуля. У Рахові прогнозують дощ. Вночі сім-дев'ять, вдень чотирнадцять-вісімнадцять градусів тепла.
Я дякую вам за увагу і запрошую долучитися до перегляду синоптичного прогнозу вже завтра. Усього вам найкращого!